А ви знаєте, що дитина психолога ніколи не кричала в магазині іграшок «Купи, купи». Вона починала із абстрактної теми, наприклад, «Мам, а твоє дитинство теж було важким і безрадісним?» Продовжую цикл відео про фокуси мови, і в цьому відео ми поговоримо про фокус мови зміна розміру фрейму, а конкретно мікростратегію минуле. Ідея цієї мікростратегії полягає в тому, що завжди можна уявити, що зіткнувся з чимось відомим вперше. Обмежуючи переконання те саме: світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну. І от для того, щоб задіяти фокус мови зміни розміру фрейму минуле, ми маємо поставити собі таке питання: яка рамка минулого може вплинути на переоцінку поточного переконання? Тобто наша задача – це підібрати вигідну рамку минулого, змістити туди фокус уваги співрозмовника та пробудувати переоцінку в теперішній час. Тут ми використовуємо наступну лінгвістику. Були часи, коли ще X, чи знав ти тоді, що зараз? Ну і там продовжуємо. Глянувши з минулого, коли X на сьогоднішнє Y, то якби ще з X, то зараз би Y, де X – це вигідна рамка минулого, що здатна переоцінити теперішнє Y. Наприклад, сімейний контекст. Ти знову пізно прийшов додому, тобі точно наплювати на сім'ю. І от можна як відповісти фокусом мови зміни розміру фрейму минуле. Глянувши з позиції наших давнішніх мрій мати власний будинок, ти по-інакшому оціниш цю ситуацію. І рамка минулого, куди зміщується фокус уваги, це давні мрії мати будинок. Також додатково ми можемо допомогти собі такими питаннями: через яку рамку минулого вигідно подивитись на поточне переконання з метою його переоцінки. Що якщо змістити фокус уваги в минуле та уявити, що це сталося вперше по-іншому? Як би це було? Що якщо на це переконання подивитися з минулого? З якого минулого можна подивитись на це переконання так, щоб відношення до нього змінилося? І ще один приклад – незручне питання. Коли вже одружишся? Були часи, коли ти задавав більш адекватніші запитання. Рамка минулого – часи адекватних питань. А як би ви змістили фокус уваги з рамки проблеми в рамку рішення задачі, використовуючи фокус мови зміну розміру фрейму минуле? Як би ви змогли допомогти людині переоцінити негативне переконання, світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну цим фокусом мови? Напишіть в коментарях, я обов'язково його прочитаю.